Із збірки «Найкращі статті Білла У» з журналу ей ей Грейпвайпн. Стаття перша. Віра або Бог, як ми його розуміємо. Вираз «Бог, як ми його розуміємо» є, мабуть, одним із найважливіших словосполучень із тих, що можна відшукати в усьому словнику ей ей. У рамках цих п'яти значущих слів можна включити будь-яке віросповідання чи будь-яку глибину віри разом із твердим переконанням, що кожен із нас може обрати свою власну. Навряд чи менше значить для нас і вирази, що доповнюють його. Вища сила та сила могутніша, ніж ми самі. Для всіх, хто заперечує або серйозно сумнівається в існуванні божественної сили, ці слова окреслюють рамки відчинених дверей, через поріг яких невіруючий може зробити перший простий крок до досі невідомої йому реальності, до царства віри. В ей ей подобні відкриття – повсякденна подія. Вони тим більш чудові, якщо замислитися, що віра, яка працює, свого часу здавалася абсолютно неможливою, принаймні для половини членів нашого товариства, яких налічує, яке налічує їх уже понад триста п'ятдесят тисяч. Це дані на момент написання статті на тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Для всіх тих, хто сумнівається, виявилось величезним відкриттям, що щойно вони змогли перекласти свою головну залежність на вищу силу, нехай це навіть їхня власна група ей ей, вони одразу ж виходили з того кута, що постійно приховував від їхнього погляду відкриту широку дорогу. З цього моменту, за умови, що вони зі спокійним і відкритим розумом щосили намагалися на практиці застосувати і інші положення програми ей ей, істинний дар дедалі глибшої і зростаючої віри почав незмінно проявлятися в їхньому житті, часом найнесподіванішим і часто дивовижним чином. Ми вельми шкодуємо, що всі ці факти життя ей ей незрозумілі мільйонам алкоголіків у навколишньому світі. Дуже багато із них збиває з пантелику лякаюче переконання в тому, що варто їм тільки близько підійти до ей ей, як їх одразу почнуть примушувати до навернення в якийсь особливий вид віри або релігії.
До них просто не доходить, що віра ніколи не була обов'язковою для членства в ей ей, що тверезості можна досягти за допомогою легкодоступного мінімуму віри, і що наша концепція вищої сили і Бога, як ми його розуміємо, дозволяє кожному зробити майже необмежений вибір у духовних віруваннях і вчинках. Як передати цю благу звістку – одна з наших найбільш нагальних проблем з інформування людей, для яких може і не знайдеться швидкого і однозначного рішення. Можливо, нашим службам з інформування громадськості варто було б почати чіткіше виокремлювати цей дуже важливий з усіх поглядів аспект ей ей. У наших же власних лавах ми цілком би могли виробляти більш доброзичливе ставлення і розуміння відчуженого стану цих по-справжньому самотніх і зневірених страждальців. Підтримавши їх, ми змогли би домогтися не менше, ніж застосувавши всі найкращі з можливих підходів і всі найхитромудріші дії. Ми могли б також подивитися свіжим поглядом і на проблему невір'я, оскільки вона існує прямо на нашому порозі. Хоча за останні тридцять років одужало понад триста п'ятдесят тисяч осіб, можливо, ще півмільйона, а то й більше приходили в наші ряди, але потім знову йшли. Безсумнівно, деякі були занадто хворі для того, щоб навіть почати. Інші не могли або не хотіли прийняти свій алкоголізм. Треті ж виявилися нездатні впоратися з прихованими дефектами свого характеру. Багато хто покинув нас ще з якоїсь причини. Безумовно, ніхто так не чутливий до самопевності, гордині і агресивності в духовних справах, як вони. Упевнений, є щось, про що ми занадто часто забуваємо. У перші роки існування ей ей я тільки псував усю справу проявом своєї неусвідомленої зарозумілості подібного роду. Бог, як я його розумів, повинен бути у всіх. Часом моя агресивність проявлялася підспудно, часом у брутальній формі, однак у будь-якому разі це завдавало шкоди, можливо, навіть смертельної, багатьом невіруючим. Звичайно ж, така поведінка не відповідає роботі за дванадцятим кроком. Вона цілком здатна перейти і в наші стосунки з усіма оточуючими. Навіть зараз я ловлю себе на тому, що наспівую все той же старий побитий приспів. Роби, як роблю я, вір, як вірю я, і тільки спробуй інакше.
Ось свіжий приклад високої ціни гордині в духовних питаннях. Дуже матеріалістично налаштованого потенційного члена ей ей привели на його перші збори. Перший з промовців більше говорив про те, як він пив. Схоже на новоприбулого розповідь справила враження. Обидва наступних оратора, а може і навіть лектора, говорили на тему «Бог, як його розумію я». Усе це теж могло б вийти непогано, але, безумовно, не вийшло. Проблема полягала в їхньому підході, в тому, яким чином вони подавали свій досвід. З них прямо-таки випирала зарозумілість. Останній із виступаючих зайшов зовсім далеко, просторікуючи, по суті, про свої особисті релігійні переконання. Обидва вони абсолютно точно повторювали те, що я робив багато років тому. У всьому, що вони говорили, позирала нехай і не висловлена вголос, але явно малася на увазі одна й та сама думка. Люди, слухайте нас, тільки ми, ми несемо істину ви, і боронь вас думати якось інакше. Новоприбулий сказав, що з нього досить, і взагалі-то мав рацію. Його наставник почав було заперечувати, пояснюючи, що, ну, слухай, це не справжній ей ей, але було вже надто пізно. Після цього увійти з новичком в контакт так нікому не вдалося. Плюс до всього того з'явилося першокласне алібі для ще одного запою. Останнє, що про нього чули, так це те, що він, схоже, був близький до передчасної зустрічі з майстром похоронних справ. На щастя, такий вид агресії в ім'я духовності сьогодні зустрічається не так, щоб часто. Та й такий сумний і незвичайний епізод можна обернути на користь. Тут можна було б себе запитати, а чи не схильні ми, нехай у менш очевидних, але не менш руйнівних формах, до проявів духовної гордині більшою мірою, ніж нам думалося? Упевнений, що якщо над цим працювати постійно, жоден вид самоаналізу не був би більш корисним. Ніщо не зможе зміцнити наші зв'язки один з одним і з Богом ще вірніше. Багато років тому так званий невіруючий змусив мене побачити це дуже чітко. Він був лікарем і дуже хорошим лікарем. Я познайомився з ним і його дружиною Мері в будинку приятеля в одному з містечок на Середньому Заході. Це була суто дружня вечірка. Єдиною темою, на яку я говорив, стала наша співдружність алкоголіків, і я заволодів практично всією розмовою. Проте доктор і його дама, схоже, щиро зацікавилися, а він ставив безліч запитань. Щоправда, чоловік змусив мене запідозрити, що він агностик, а може навіть і атеїст.
Тут я одразу ж завівся і почав так і сяк намагатися не вернути його в свою віру. З жахливо серйозним виглядом я таки похвалявся, яким чудесним чином у мене з'явився духовний досвід за рік до цього. Доктор же в м'якій формі висловив сумнів, а чи не був цей досвід чимось іншим, ніж я вважав? Це мене зачепило, і я став мало не грубим. Насправді, з боку доктора ніякої провокації не було. Він залишився незмінно ввічливим, зберігав добре почуття гумору і був навіть шанобливий. Без найменших роздумів він заявив, що часто шкодує про те, що теж не знайшов твердої віри. Але, що, чесно кажучи, я його ні в чому не переконав. Через три роки я знову відвідав своїх приятелів на Середньому Заході. Телефоном запросили Мері, дружину того лікаря, а коли вона прийшла, я дізнався від неї, що чоловік помер тиждень тому. Сильно розчулившись, вона почала про нього розповідати. Походив він із дуже відомої бостонської сім'ї і навчався в Гарварді. Блискучий студент, він міг би далеко піти у своїй професії. Він міг би насолоджуватися радощами життя, мати багату практику, обертатися в товаристві старих друзів. Натомість він наполіг на тому, щоб стати лікарем на фірмі, розташованій у промисловому містечку, яке роздирали чвари. Коли Мері зрідка запитувала його, чому б їм не повернутися назад до Бостона, він брав її за руку і говорив: «Можливо, ти і права, люба, але я не можу змусити себе виїхати. Мені здається, я дійсно потрібен цим заводським людям тут». Ще Мері пригадала, що ніколи не чула, щоб її чоловік коли-небудь на що-небудь серйозно скаржився або ж різко когось критикував. Хоча зовні доктор здавався абсолютно нормальним, за останні п'ять років він неабияк здав. Коли Мері намагалася спокусити чоловіка вечірньою прогулянкою або намагалася хоча б ненадовго витягти його з дому на люди, у того завжди знаходилась цілком правдоподібна ввічлива відмовка. І так тривало до його останньої несподіваної хвороби, коли вона раптом дізналася, що весь цей час її чоловік жив із таким серцевим захворюванням, яке могло його згубити буквально в будь-який момент. Ніхто, крім одного єдиного лікаря з його ж персоналу, не мав про це жодного натяку. Коли ж вона почала допитуватися, чому він так поводився, лікар просто відповів: «Розумієш, я не бачу нічого хорошого в тому, щоб люди за мене переживали, і особливо ти, моя люба». Це була розповідь про людину з величезним духовним багатством. Ознаки цього були в наявності: гумор і терпіння, доброта і мужність, змиреність і вірність, безкорисливість і любов, показники, до яких я сам навряд чи й близько підходив. І це була людина, якій я ще дорікав і наставляв. Це був невіруючий, якого я намагався чогось ще вчити.
Мері повідала нам цю історію понад двадцять років тому. Саме тоді переді мною раптом уперше відкрилося, наскільки ж мертвою може бути віра, якщо їй бракує відповідальності. У доктора була непохитна віра у свої ідеали, але водночас він на практиці демонстрував змиреність, мудрість і відповідальність, а й отже, найвищий прояв своєї віри. Моє власне духовне пробудження ніби вставило в мене віру в Бога, і це, звісно ж, дар. Однак я ніколи не був ні змиреним, ні мудрим. Хизуючись своєю вірою, я геть забував про ідеали. Їхнє місце зайняли гординя і безвідповідальність. Вимкнувши таким чином світло у самому собі, я міг не так багато дати своїм друзям-алкоголікам. І тому моя віра була для них мертва. Нарешті я зрозумів, чому ж багато хто з них йшов, і деякі назавжди. Таким чином, віра є щось більше, ніж наш найбільший дар. Поділитися з нею з іншими – ось у чому полягає наша найбільша відповідальність. Так чи не слід нам, членам АА, невпинно намагатися здобути ту мудрість і ті устремління, за допомогою яких ми могли б максимально реалізувати ту безмежну довіру, що дана нам у руки дарувальником усіх найдосконаліших дарів?